Дітей з Чернігова, що перебували в готелі на Івано-Франківщині, після приїзду оглянуть лікарі. Про це Суспільному розповів начальник управління сім'ї, молоді та спорту міськради Андрій Дериземля. За його словами, до Чернігова з готелю «Таємниці Карпат», звідки з отруєнням шпиталізували постояльців, нині повертають автобусом 42 людини, з них 34 дитини. Орієнтовно вони мають прибути сьогодні до опівночі.
Ми підготовуємо, коли вони прибудуть пізно ввечері, щоб централізовано діти були прийняті і оглянуті лікарями в обласній дитячій лікарні. Дорослим ми будемо рекомендувати також відвідати і залишитись інфекційне відділення, тому що на даний момент не зрозуміла природа цього отруєння, тому краще перестрахуватися і зробити відповідні дії.
Зі слів Дериземлі, всеукраїнські збори організовувала Вінницька федерація тхеквондо. Вони мали проходити з 17 по 27 липня. Від Чернігівщини поїхали загалом 80 людей, 70 дітей та 10 тренерів і батьків. З симптомами отруєння до лікарень Івано-Франківщини потрапили 16 дітей і двоє дорослих, повідомляє Суспільне Карпати. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. З них 8 дітей і один тренер з Чернігівщини. Забирати звідти свою дитину поїхала чернігівка Дар'я Рудник.
Детей вчера выносили просто, ну, на руках другие дети. Выносили и грузили в скорую. То есть я не знаю, что мне сделать от себя. Я сейчас забираю вот четверых детей, которых могу забрать с собой в машине. Наша команда тоже вся уезжает домой. Отравилось 40 человек, детей и взрослых. Детей выносили на руках просто еле живыми, грузили в скорые. И никто ничего не делает.
Зі слів тренера Богдана Чигогидзе, зараз чекають на результати аналізів, які мають встановити причину отруєння. Держпродспоживслужба Івано-Франківської області провела перевірку готелю, де жили люди. За їхнім повідомленням, заклад не мав дозвільних документів, щоб приймати дітей на відпочинок. Загалом виявили 62 порушення. Заклад закриють на 10 днів. Причини та обставини захворювання встановлюють поліцейські. Наші колеги з Суспільного Карпат побували у готелі та в лікарні, куди шпиталізували учасників спортивних зборів. Детальніше дивіться далі.
Таємниця Карпат тут, але прохід закритий через карантин.
А хтось із керівництва є на місці?
Нікого немає.
Абсолютно нікого?
Абсолютно.
Тільки ви. А діти, які були?
Всі коментарі, всі питання до прес-служби поліції. Ніяких коментарів не даю.
Прохід до відпочинкового комплексу закритий. Чоловік, який представився журналістам Суспільного охоронцем, не пропускає на територію і запевняє, що там вже нікого немає. Згодом із фіртки вийдуть діти із дорослими. Це батько та бабуся однієї зі спортсменок. Лариса Савченко розповідає, що не спала дві ночі, допомагала дітям та прибирала у кімнатах. Впевнена, що отруїлися діти через неправильно облаштовану каналізацію.
Я сама сняла видео, сама сходила, там у них был туалет, и все это стекало на компот, на печенье и на вилки.
Я сама зняла відео, сама ходила, там в них був туалет і все це стікало на компот, печиво та виделки. Тепер мене називають провокатором. Так ось скажіть мені, 3 дні дітям погано, ніхто не знає причин і з'ясовувати не хочуть.
И вот теперь они меня назвали провокаторшей.
Двох дівчаток забрали додому до Чернігова. Загалом з цього міста приїхало дві групи дітей загальною чисельністю 80 осіб.
0,97.
За словами тренера однієї з груп Богдана Чигогідзе, 56 вже відправили додому, ще 24 залишаються у готелі або в лікарнях.
Если вы не поможете, ваши дети подавятся. Вчера это было. В итоге
Розповідає, що працівники готелю не допомагали їм.
у нас есть видео, у нас есть разговоры, когда вышел первый раз на контакт сотрудник базы, он нам обещает: да, все порешаем, все сделаем, детям лекарства, питание, все.
У нас є розмова, коли вийшов перший раз на контакт працівник бази. Він нам обіцяє: все вирішимо, все зробимо, дітям і ліки, і харчування.
Там опечатали столовую, у меня вчера дети день не ели. Они второй раз пообедали, когда мы их вывели сюда.
Опечатали їдальню, і вчора діти цілий день не їли.
Тренера сами собрались.
Вчора вони пообідали, коли ми їх вивели.
Сотрудник базы, при том, что у нас оплачено питание и все остальное, он даже не подумал о том, что дети голодные.
Самі тренери зібрались.
У Яремчанській центральній міській лікарні зараз перебуває 10-річна Катерина Карета. Пригадує, що погано їй стало вночі. В неї піднялась температура, а згодом почалася блювота. Каже, на території були лікарі, які кололи їй якісь уколи. Коли стало зовсім погано, дівчинку відвезли до лікарні.
Я почуваюся вже краще. Вчора у мене були капельниці. А все ж таки, як я потрапила до лікарні? Нас не пускали в лікарню, так що ми з моїм тренером Богданом Вадимовичем ми пішли як з прикриттям з Розаною Павлівною. Вона зараз пішла за ліками. Ми пішли за прикриттям як до аптеки, а саме поїхали в лікарню, шукали лікарню, в якій можна здати тест на ротавірус.
В цій же лікарні перебуває вожата із цієї групи Рузана Білошицька. Жінка каже, що в комплексі, в який їх заселили, була повна антисанітарія, брудні кімнати, постіль та санвузли. Каже, організатори спортивних зборів забороняли спочатку їхати до лікарні та розповідати батькам про ситуацію. Рузана Білошицька впевнена, що отруїлася через харчування.
Первый раз нас кормили, все было грязное.
Перший раз, коли нас годували, все було брудне. Посуд був брудний. Нам виносять їжу, а офіціант ось так тримає тарілку повністю пальцем своїм без рукавичок. В цих рукавичках до нас прийшли, в цих же рукавичках пішли готувати. В них не було розділення прибиральниця, повар. У них дуже маленький штат, як я зрозуміла. Приблизно 5 людей все робили.
Директор Надвірнянської дитячої лікарні Іван Бізіля повідомив, що з 8 дітей виписали 5. Водночас заступник директора з медичної частини Яремчанської центральної міської лікарні Василь Йосипчук каже, що в закладі перебуває 9 людей.
Температури на ранок немає нікого. Задовільний стан. Вступили вони в стадії середньої ступені важкості, а на даний час зараз задовільний стан дітей.
За словами начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області Віталія Фіглевського, працівники установи перевірили таємницю Карпат та виявили 62 порушення. За його словами, заклад не був готовий до прийому дітей.
Він заявився, не повідомив про заїзд дітей в органи місцевого самоврядування за 10 днів. Не пройшов інспекторську перевірку, не мав відповідних дозвільних документів на дану вид діяльність, зокрема 318 форму з паспорту оздоровчого закладу для дорослих або для дітей. Діти приїхали без медичних довідок, персонал не мав особових медичних книжок і не пройшов відповідно медичний огляд. Харчування дітей проводилося з порушеннями, були заборонені продукти.
За словами тимчасово виконуючої обов'язки речниці Нацполіції області Тетяни Іванюк, правоохоронці відкрили кримінальне провадження та здійснюють досудове розслідування за статтею про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Якщо провину власника закладу доведуть, його можуть позбавити волі від 5 до 8 років. Наталія Олексієнко, Ілона Захарук, Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.